Сьогодні свято відзначаємо і працівників дошкілля щиро ми вітаємо. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ. Веселий дім наш дитсадок стає весь час ще кращим. За це подякуємо ми, завідуючій нашій. Супервихователям найкращі вітання та найкращі побажання. Спасибі, що ви поруч з нами, для нас ви наче другі мами. Спасибі скажемо ми няням за їх турботу, доброту, такі гарненькі, чепурненькі, для всіх малят рідненькі. Логопед в садочку є, розмовляємо ми. Дякуємо, що нас навчаєте, помилки всі виправляєте. Спасибі і психологам, вони про нас теж дбають, і мислення, і пам'ять старанно розвивають. Наш музичний керівник – музикальний витівник, вчить дітей співати, на музичних інструментах грати. Фізінструктор в дитсадку про здоров'я дбає, тому наша дітвора вся спортивною зростає. В нас найкраща медсестра, тому здорова вся дітвора. Нашій любій пралі найкращі побажання. Кожен день вона працює, то пере для нас, то прасує. Любим кухарям всі наші привітання, бо добре знаємо, основою здоров'я є добре харчування. Двірника ми теж вітаємо і міцного здоров'я йому бажаємо. Слюсар в садочку працює, все зробить, все відремонтує, вправні руки у нього є, в будь-якій справі не підведе. Технічному персоналу ми вдячні від душі, бо нелегка робота тримати все у чистоті. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків.